Отець Юліан, мандаринок хочете?
Ні, я не хочу, я вже наївся. Я хочу купити для дідусів і бабусь, тому що зараз їдемо у дім престарілих і хочу купити якісь фрукти. Є яблучка, дивлюся, якісь апельсинки, а мандаринки такі ексклюзивні. Я думаю, що треба їх купити. А вас беру із собою, обов'язково покажу, як це відбувається. Ну, напишіть в коментарях, що ваші дідусі і бабусі люблять. От моя покійна бабуся дуже любила яблука, і дідусь яблука. Не мандаринки, ні апельсинки, а саме яблука. Ну, це вже щось таке новеньке, це таке я не люблю. Люблю щось народне. О, дивіться, як, скільки нам мандаринок привезли.
Добре. Ні, я вам дивіться, що я вам даю ящичок, а ви собі виберете.
Що нам? О, давайте нам ящичок. Можна, звичайно, взяти які-небудь, але добре перебрати, щоб були ось такі, найкращі. Мені ці подобаються, такі ще з листочком. Ну що, Максим, скупилися?
Купили?
Носочки теплі є?
Є.
Яблучка є?
Є.
Там ще Денис узяв і цукерки є, мандаринки є, настрій гарний є, коляда є.
Є. Є. Багато.
Їдемо зустрічати наших ще колідників і йдемо до нашого старшого покоління.